Гарний, витривалий, контактний і дуже небезпечний спорт. Вітаю на каналі Пушинка Валюшка. Сьогодні будемо говорити про кінний спорт. Кінний спорт – це не якийсь один вид. Цей спорт включає різні види, що стосуються їзди на конях. Ось деякі офіційні види. Виїздки, конкур – це подолання перешкод у певному порядку. Триборство. Воно складається з манежної їзди, кросу або польових випробувань і конкуру. Драйвінг – це змагання на упряжках. Рейвінг – дистанційні кінні пробіги, вольтижування – це використання гімнастичних і акробатичних елементів на конях, які їздять по колу. На цих картинках показано, як виглядають ці види спорту. Тепер поговоримо про історію цього спорту. Коней приручили, їх використовували дуже широко для їзди, для участі в боях і згодом в спорті. В програму Олімпійських ігор в 680 році до нашої ери були включені змагання на колісницях, а з 648 року були додані скачки на конях. Також існували такі види: фігурна їзда, стрільба з лука на конях, метання списа, сидячи на коні. На відроджених Олімпійських іграх кінний спорт вперше з'явився в 1900 році і був представлений подоланням перешкод, стрибками у висоту і довжину. В 1912 році кінний спорт було представлено на Олімпіаді виїздкою, подоланням перешкод і триборством. Але існують і неофіційні види спорту. Серед них є джигітування – це виконання трюків сидячи на коні, дамська їзда, байга – це один із видів перегонів, і кінне поло, що розвиває кінний спорт. У кінному спорті людина починає швидко на все реагувати, тому цей спорт розвиває швидкість реакції. Він сприяє нарощенню м'язової маси, а також добре розвиває вестибулярний апарат. Кажуть, що в кінному спорті задіяні майже всі, а то й всі м'язи. Також розвивається впевненість, цілеспрямованість, самостійність. Так як це контактний спорт, людина взаємодіє з конем. І тому розвивається розуміння, співчуття, повага, робота в команді та любов до тварин і коней.
У всього є свої мінуси. Тому зараз я вам розкажу про мінуси кінного спорту та кому не можна кататися на конях. Цей спорт небезпечний і травматичний. Є багато шансів, що коню щось не сподобається. Навіть якщо ви дуже добрі друзі, кінь може вас скинути хоча б і ненароком. Кому ж протипоказано кататися на коні? Вагітним. Ті, хто мають запальні захворювання внутрішніх органів, хвороби органів малого таза та області паху, захворювання серця і судин, в тому числі тромбофлебіт, тромбоз, варикозне розширення вен та інші. А що ж відчуває кінь та чи щасливий він, коли ми разом з ним займаємося кінним спортом? Тварини такі самі різні, як і люди. Деяким подобається, деяким ні. В різних коней різний характер. Ще в коня може не бути настрою. Або ви можете випадково зробити йому боляче. Деяким коням буде подобатися, що ви на ньому катаєтеся, а деяким ні. Тому точно на 100% сказати не можна. А сьогодні все. Дякую за увагу. Пишіть в коментарі, чи займалися, займаєтеся, чи може хочете займатися кінним спортом. До зустрічі!